Давайте поговоримо про українську історію.
You described in one of your articles how the Volyn tragedy is linked to Holocaust, how basically the Nazis are indicating to the Ukrainians on the one hand, the Poles on the other hand.
В одній зі своїх статей ви пояснюєте, як Волинська трагедія пов'язана з історією Голокосту, як нацисти, так би мовити, передавали свої практики знищення українцям чи полякам. Як саме це відбувалося? Інше питання, як Україні діяти зараз у ситуації певного напруження відносин між Україною та Польщею через волинські події?
How can you describe it and how Ukraine should deal with it now in the situation where we have tense Polish-Ukrainian relations?
Okay, those are two very different questions, because I can try to explain what happened in 1943, and I can maybe give advice about politics, but they're two different kinds of questions.
Це два дуже різні питання. Я можу спробувати пояснити, що відбулося в 1943 році, і, можливо, я можу дати якусь пораду щодо політики. Але ці два питання справді дуже різні. Певною мірою всі ті речі, про які я думаю, державність та важливість державності, йде від спроби осмислення етнічних чисток на Волині у 1943 році.
In a way, everything that I think about statehood and the importance of statehood comes from thinking about the ethnic cleansing in Volhynia in 1943.
Це дуже особливий епізод в історії, який відбувається в особливому місці.
That's a very specific episode.
Волинь – це земля, де міжвоєнна польська держава була відносно толерантною, принаймні до 38-39 років.
It happens in an interesting place. Volhynia is the place where the interwar Polish state was actually relatively tolerant.
В 38-39-му вона вже не була такою, закривала православні церкви, наприклад, але протягом більшої частини міжвоєнного періоду вона була толерантнішою, ніж на Галичині, тому на Волині була менша напруга.
It was much less tolerant in Galicia. In Volhynia, the interwar Polish state was quite tolerant until 1938. 1938, 1939, it was not.
З іншого боку, українські націоналісти були значно сильнішими на Галичині, ніж на Волині.
It was closing Orthodox churches and so on. But for most of the interwar period, Volhynia was less tense than Galicia.
Тоді чому ж масові етнічні чистки почалися саме на Волині, а не на Галичині?
And Ukrainian nationalists were much more important in Galicia than they were in Volhynia.
Відповідь на це питання пов'язана з потрійною окупацією цих територій. Бо спочатку приходить радянська влада і руйнує польські державні структури, які є досить м'якими, бо поляки були досить маленькою меншістю на Волині.
And so in order to explain why you have, so put the question this way, why do you have massive ethnic cleansing that begins in Volhynia rather than in Galicia?
Більшість населення складали українці.
And the answer has to do with the triple occupation, that first the Soviets come in and destroy the Polish state structures, which are relatively thin because Poles are a relatively small minority in Volhynia.
Потім приходять німці і вербують чимало українців до сил німецької поліції. Ці українці займаються багатьма речами. Вони підтримують мир, вони займаються правоохоронною діяльністю, але вони також співпрацюють з німцями у здійсненні Голокосту.
Ukrainians are an absolute majority, a large majority in Volhynia.
Вони вчаться, наприклад, тому, як оточувати села, як хапати людей та вбивати їх.
And then the Germans come in and they recruit a lot of these same Ukrainians to the German police forces.
Потім знову приходить Радянський Союз, і це вже третя окупація. Тоді формується УПА, бо деякі українські націоналісти розуміють, що коли прийде радянська влада, вона забере українську молодь і зробить з них червоних партизанів.
And those Ukrainians who are in the police force are doing a lot of things. They're keeping the peace, they're enforcing the law, they're stealing for themselves and their families.
Але вони, ці націоналісти, цього не хочуть. Вони хочуть, щоб українська молодь формувала загони націоналістичних партизанів.
But among other things they're doing is that they're collaborating in the Holocaust.
Тож вони вирішують створити такі загони, і їм вдається зібрати багато українців, що служили в східно-німецькій поліції.
So they're learning, for example, how to encircle villages, how to round people up and kill them.
Так вони формують УПА.
Then the Soviets come.
Те, що я зараз описую, це коректний опис того, що відбулося, але він іде всупереч усім національним версіям цієї історії.
This is the third occupation. And the way the UPA forms is that some Ukrainian nationalists realize if the Soviets come, they're going to absorb our young men into their partisans, and we don't want that.
Ви не можете пояснити УПА тільки як прояв українського націоналізму. УПА народжується через цю множинну окупацію українських земель, через те, що українські націоналісти дуже добре знають, молоді люди можуть воювати на обох сторонах, і це вони справді часто робили, і багато українських націоналістів до цих подій були переконаними комуністами.
We want our young men in nationalist partisans. So we have to form nationalist partisans now. So they managed to pull out a lot of these German policemen, these Ukrainians who have served the Germans as policemen, and they form the UPA, right?
Тож формується УПА, і перша річ, яку вона робить, це етнічні чистки поляків.
So what I've just said is correct, but it goes against
Чому?
All the nationalist stories, right?
Бо УПА вважало, що поляки радше за все співпрацюватимуть з радянською владою, коли та прийде на Західну Україну.
You can't explain the UPA just as Ukrainian nationalism. The UPA arises because of these multiple occupations.
І це, можливо, було правдою, тому що ці поляки радше б віддали перевагу радянській владі, ніж українським націоналістам.
And it arises also because Ukrainian nationalists know perfectly well that their young people could fight on both sides, which they very often did.
Потім поляки відповіли на дії УПА, почавши зі свого боку вбивати українців. Тож цю історію неможливо зрозуміти тільки в національних поняттях.
In fact, a lot of Ukrainian nationalists in Volhynia had been communists by conviction before that.
Якщо ви хочете створити міфологізовану історію ОУН і не зважати на це, що ці люди раніше працювали на німців у німецькій поліції, а потім могли приєднатися до радянських партизанів, тоді ви отримуєте приємний національний міф, але він навряд чи відображатиме те, що справді відбулося.
So the UPA forms, and the first thing that it does is it ethnically cleanses Poland on the logic that these people will likely collaborate with the Soviets when the Soviets come, which is possibly true because they would prefer to Ukrainian nationalism. And then the Poles respond, and the Poles kill a fair number of Ukrainians as well.
Правда ж полягає в тому, що ці трагедії стали можливими через множинне руйнування державних структур, яке відбулося на цих землях.
So the history is one that you can't understand just in national terms.
А тепер спробую відповісти на питання, як до цих речей потрібно ставитися сьогодні.
And when people try to mythologize the OUN and leave out that the people you're talking about were working for the Germans as policemen, and the people you're talking about might have also joined the Soviet partisans.
Для українців дуже важливо зрозуміти, що ця історія значно важливіша для поляків, ніж для українців. Зазвичай, які би події не відбувалися в історії, вони були гіршими для українців. Друга світова війна була гіршою для українців, сталінізм так само, і загалом українська історія у ХХ столітті значно жахливіша, ніж польська історія.
If you leave those things out, you have a nice national myth, but it just doesn't reflect the truth. And the truth is that it's a multiple destruction of state which makes things like this possible.
Волинь, однак, є єдиним винятком, бо на Волині справді загинуло більше поляків, ніж українців. І тут трагедія була справді односторонньою, особливо на початку.
Then about how it should be commemorated today, I mean,
Тож важливо, щоб українці зрозуміли, Волинь є справжньою пам'яттю для поляків.
it's very
Це не просто політичний конструкт.
important for Ukrainians to see that this history is much more important to Poles than it is to Ukrainians.
Тому коли деякі українські історики виступають на телебаченні з тезою, що тут йдеться про політтехнології, для поляків це образа. Бо Волинь – це не політична технологія.
So usually whatever happens, it's worse for Ukrainians, right?
У Польщі справді є пам'ять про цю трагедію, бо вона насправді відбулася.
The Second World War, worse for Ukrainians.
Поряд із Катинню для Польщі Волинь є одним з найбільших історичних шрамів ХХ століття.
Stalinism, worse for Ukrainians. In general, Ukrainian history is much more terrifying than Polish history in the 20th century, in general.
Але поляки теж мають зрозуміти, що в українців подібних шрамів ще більше.
The one little exception is Volhynia, where more Poles really were killed than Ukrainians, and where it really was one-sided, especially at the beginning.
І я думаю, що коли поляки говорять про українців та Волинь, вони мають задавати собі питання, чи ми замислювалися над тим, чи визнаватимемо Голодомор геноцидом.
So it's important for Ukrainians to realize that Volhynia is an authentic memory in Poland.
Чи ми замислюємося над тим, яким жахливим був великий терор у Радянському Союзі?
It's not just a political construct.
Іншими словами, мені здається, поляки мають осмислити всі ті речі, які були гіршими в Україні порівняно з Польщею, і переконатися, що вони пам'ятають про все, що відбулося в Україні, перш ніж вимагати в українців, що вони зрозуміли Волинь так, як її зрозуміли поляки.
So when Ukrainian historians go on television and start talking about how it's all political technology and so on, that's offensive. It's not all political technology. There really is a memory of a tragedy because it really did happen. And it's in Poland, along with Katyn, it's one of the worst scars of the 20th century.
Але загалом моя відповідь про Волинь полягає в тому, що ці речі слід залишити історикам.
Now, what Poles have to realize is that Ukrainians have more scars.
І не дуже розумно, коли лідерство в цьому процесі захоплюють політики та кінорежисери.
And I think that whenever Poles talk about Ukrainians and Volhynia, they should be asking themselves, have we thought about whether we're going to recognize the Holodomor as a genocide?
Крім того, дуже важливо для Києва та Варшави визнати, що інтереси їхніх держав – це одна річ, а знайдення правди про те, що відбулося в минулому, це інша річ.
Are we going to recognize, are we going to consider how bad the Great Terror was in the Soviet Union?
І якщо ви плутаєте ці речі, ви можете нашкодити інтересам своєї власної держави. Тому буде абсурдно і трагічно, якщо державні відносини між Польщею та Україною зазнають шкоди через те, що немає згоди між усіма про волинські події.
Are we going to consider, all these things that were worse in Ukraine than Poland? I think Poles should think about those things first and make sure they've remembered everything that happened in Ukraine and agrees about what happened in Volhynia.
Щодо Волині дуже довго не буде повного консенсусу, але є вагомі причини, через які польській державі та українській державі варто порозумітися.
There's not going to be agreement about Volhynia for a long time, but there are very good reasons for the Polish state and the Ukrainian state to get along.